В Україні обговорюють нову ініціативу заборонити благодійні внески у лікарнях. Це питання викликало багато дискусій. З одного боку йдеться про боротьбу з примусовими поборами, а з іншого – про ризику для фінансування медзакладів. Водночас у системі охорони здоров'я відбуваються і інші зміни. Розширюється програма «Доступні ліки», працює програма медичних гарантій, модернізується законодавство. І які результати ми вже бачимо і вже будемо бачити, будемо говорити просто зараз. Михайло Радуцький, голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я, нації, медичної допомоги та медичного страхування. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, доброго дня.
Пане Михайле, давайте розпочнемо з питання, як ви оцінюєте ініціативу щодо повної заборони благодійних внесків, як це буде відбуватися, хто буде контролювати? Прошу.
Ну, давайте так. Благодійні внески на рахунок якогось фонду, ну, наприклад, на рахунок фонду таблеточки, да? Це коли є адресна допомога на порятунок якоїсь конкретної людини чи на закупівлю чогось, але ну, тут це не може бути заборонено, благодійність і донати. Ну, сьогодні, ви знаєте, для України сьогодні донатити і благодійні внески – це дуже гарно. Але про що йшлась мова, ну, якщо там не тільки заголовок читати від того, що було, да? А про що йде мова? Ну, і якщо, слава Богу, ви не стикались, ви здорові. Але що відбувається? Сьогодні в країні дуже часто платні послуги ховають під благодійними внесками в лікарню. Це, ну, щонайменше некрасиво, бо, по-перше, в нас є пакети медичних гарантій, в нас є, держава забезпечує. Сказати, що це, ну, там, максимальна ціна за надану послугу, ну, ні, звісно, не максимальна. А в нас є чіткий перелік платних послуг, які можуть надавати лікарні комунальної або державної власності, які затверджені Міністерством охорони здоров'я. Але що відбувається, і ви це знаєте, я думаю, я тут ні для кого не відкриваю Америку, приходить людина і кажуть, ну так, ми вам КТ зробимо через 4 місяці. Але якщо ви сплатите благодійний внесок 4 тисячі там гривень, не принципово скільки, навіть 1 гривню, то ми вам зробимо сьогодні. Чи там, а купіть нам плівку для рентгену, да, а ще щось. Ну це, я вважаю, що це не, ну, це навіть, ну, це непорядно, тим більше зараз під час агресії збройної проти країни, коли люди останні гроші там донатять на Збройні сили, на допомогу людині, де дійсно потрібна допомога, бо є ліки, які там ну, дійсно дуже дорогі, і їх держава не може сьогодні, поки що не може закуповувати. Да, тут я розумію. Але коли кажуть, ви знаєте, я тут <clears throat> в одному із поважних інститутів київських, взагалі на вході в інститут написано за підписом директора, що найстрашніше, навіть цього не бояться, інструкція покроково, як і куди заплатити за харчування під час знаходження в стаціонарі. Ну, вибачте, ну, це ж не благодійність, це просто, ну, я вважаю, що це просто обворовування наших громадян. Тому, якщо ми кажемо про заборону, ми забороняємо саме це. Але ще раз кажу, ніхто не забороняє людині допомагати фонду таблеточки чи допомагати іншим фондам. Да? Це різні речі. Тут треба дуже, ну, дуже принципово розрізняти, про що йде мова. Мова йде про незаконне отримання грошей з пацієнтів. Тим більше за ту послугу, за яку держава платить в пакеті медичних гарантій.
Так, звісно, ми говоримо безпосередньо вже про ось ці кабінетні благодійні внески, з якими кожен з нас стикався.
Так.
Я впевнена, що будь-яка людина, яка так чи інакше мала питання по здоров'ю, знову ж таки, може вносила ці внески, може не вносила, але запропонували їй постійно це робити. І от питання тоді наступне. Дивіться, якщо ми говоримо зараз, чому вони стали благодійними? Тому що наче благодійність – це така абсолютно...
Щоб податки не платити, я вам поясню.
Так, звісно. Але тут питання в чому? Якщо зараз будуть заборонені ось ці благодійні внески абсолютно на добровільній основі, чи не є ризик того, що знову ж таки буде придумана нова якась схема? І тоді як її контролювати?
Ну, дивіться, я в цілому довіряю нашій правоохоронній системі, і як тільки це буде поза законом, то правоохоронна система України тут без, знаєте, я тут не по інституціях, да, це НАБУ, це ДБР, чи це Нацпол, чи це Служба безпеки України.
Так.
Люба правоохоронна структура буде мати повні підстави для того, щоб довести, що це зроблено поза законом. Тому тут я, звісно, вигадають. Я тут з вами навіть сперечатись не буду, звісно, вигадають, але для того в нас є правоохоронна система в Україні.
Наскільки це підвищить довіру, ось ця заборона, наскільки вона підвищить довіру до медичних закладів у пацієнтів? І чи залежать зараз медичні заклади і їх устаткування від кількості пацієнтів, які до них ходять? І чи є інструменти вже такої лагідного запрошення, знаєте, наче і на добрій основі, але тим не менше така лагідна лікарнізація, яка є, і чи є вона, і чи буде, чи можлива вона тоді?
Дивіться, ну, по-перше, коли держава у 2018 році, і це та річ, за якою треба дякувати уряду пана Гройсмана, пані Супрун, да, за те, що вони зробили пакети медичних гарантій, за те, що вони зробили цей закон, прийняли. Тут, безумовно, безперечно, треба дякувати, бо це поштовх для розвитку медицини. Так, звісно, і між державними і комунальними закладами має бути конкуренція. В конкуренції ніколи не було нічого поганого. І якщо людина буде знати, що в цій лікарні роблять якісну послугу, і за це нічого не треба доплачувати, а в цій треба, наша держава не каже, що ти маєш лікуватись саме тут. Ти маєш лікуватись, де ти вважаєш за потрібне, НСЗУ заплатить за тебе конкретно в ту лікарню, де ти звернувся. Тому я вважаю, ті лікарні, які обрали правильний шлях і обрали правильний менеджмент, да, бо більше з того, що ви зараз перерахували, це залежить від менеджменту лікарні. Бо ви знаєте, ну от простий приклад. В Києві є научно-дослідний інститут Академії медичних наук акушерства та гінекології, НІІПАГ. Просто для довідки, 200, ну, там, around, да, навколо 200 пологів приймає ця поважна установа. І звичайний київський пологовий будинок 700. Скажіть, будь ласка, ну, якщо є така поважна установа, а люди йдуть в звичайний районний пологовий будинок, то, значить, люди обирають там, де гарніші умови, кращі лікарі, кращі технології, краще забезпечення і там, де не просять додаткові гроші. Тому тут, дивіться, я за таку конкуренцію, і тут немає різниці, це яка форма власності у цієї установи. Я вважаю, що тут якраз це в плюс, а не в мінус. А те, що, ну, хтось вміє менеджувати процес, хтось не вміє, ну, це питання до власника, тобто до місцевої влади, коли вона призначає на конкурсі керівника. Да? Тут ви ж знаєте, що центральна влада може не знаю, це на щастя чи це на жаль, але центральна влада не впливає на головних лікарів, на генеральних директорів, бо це повністю повноваження власника, тобто місцевої влади. І тут дуже просто. Візьмемо ваш Lviv, візьмемо перинатальний центр Lviv. Ну, я вже так, давайте по акушерству, по гінекології підемо. Я вам скажу, коли до мене звертаються за порадою, де народжувати, я відправляю в ваш звичайний комунальний заклад, а не в київські приватні пологові будинки чи в київські там муніципальні пологові. От вам відповідь. Да? А що вона, ваш перинатальний не так само фінансується, як київський перинатальний, чи там як Івано-Франківський перинатальний, вони всі однаково фінансуються. У нас вартість пакету пологів однакова для всіх.
Тому я тільки за це.
Скажіть, пане Михайле, куди подіваються ось ці гроші, які начебто зараз збираються, не начебто, вони збираються, дійсно збираються, ось ці добровільні внески, на що вони витрачаються? І якщо так, це перше питання, перша частина питання, і по-друге...
Не відповім. Ви знаєте, не відповім на це питання. Це краще задати питання колегам з правоохоронних структур, щоб вони перевірили, куди діваються ці гроші. Я не знаю. Дивіться, я не хочу нікого звинувачувати, може вони витрачаються на щось корисне.
Так. Я до того, що, наприклад, якщо б вони закривали якісь потреби вже лікарні, то, напевно, тоді у лікарні є якісь незакриті державою проблеми, які б мали дофінансуватися.
Але я не проти. Дивіться, не проти. Але коли я чую, що, наприклад, в одному з закладів я сьогодні почув, що в нас керівник і його підлеглі економісти, а не лікарі, це в медичному закладі, отримали премію по 60 тисяч гривень, виписали собі, а в той самий час його лікарі, його медичні сестри скаржаться, що в них зарплата 15 тисяч гривень, 7 тисяч гривень в санітарочки молодшої медичної сестри. То вибачте, і там є благодійні внески, я це знаю. То скажіть, будь ласка, куди діваються ці гроші? І знову таки, на собі на премію вистачає державних коштів, а на зарплату нормального санітарця чи медичній сестрі, чи лікарю не вистачає? Питання до власника і до менеджмента. Бо, дивіться, є лікарні, ну, знову таки, просто, ну, у вас програма львівська, то я буду Lviv приклад, да? Є лікарня в Києві, і така сама лікарня є у Lviv, дитяча, яка там одна працювала до цього року за фінансуванням старою системою з бюджету, а ваша львівська працювала за пакетами медичних гарантій, тобто через НСЗУ. Ви знаєте, ми і через рік ми побачили, що та, яка працювала через пакет медичних гарантій, заробила від НСЗУ майже вдвічі більше, ніж той бюджет, який отримала Київська лікарня республіканська. Ну, скажіть, так має бути? Не має бути, да? Тобто питання до менеджменту. І це пряме питання до менеджменту. І сьогодні, ви знаєте, тут же в нас ще є одна річ. В нас у зв'язку з воєнним станом, і ми зараз будемо ініціювати, ми теж це обговорювали на останньому комітеті, що ми будемо ініціювати, просити уряд відмінити постанову і відновити створення наглядових рад в лікарнях, коли туди будуть долучатись не тільки власник, да, не власний розсуд, а громадськість, професійна спільнота. Це мало бути, але ми призупинили це на час воєнного стану. Але я думаю, що це точно вже на безпеку ніяк не буде відображатись, якщо наглядова рада буде існувати. І ми зараз хочемо просити уряд відновити конкурси і відновити конкурси на ну, конкурси, вибачте, їх відновили, наглядові ради, і будемо просити уряд все ж таки надати можливість в конкурсі приймати участь представникам хоча б Національної служби здоров'я України або Міністерства охорони здоров'я. Чому? Та, бо це буде, ну, трошки, я не скажу, що це опозиційна, але якась альтернативна думка може виникнути, да, про призначення якогось головного лікаря. Повноважень громади ніхто не забирає, бо більшість голосів все одно буде у місцевої влади, у власника. Але хоча б якийсь дорадчий голос треба надати, ну, хоча б НСЗУ. Це теж наше побажання уряду. Побачимо, як уряд прийме це, сприйме чи не сприйме. Але, ну, ви як людина, яка не з цієї отраслі, але людина, яка розуміє, да, користується послугами, ну, коли головний лікар призначається громадою і контролюється одними і тими ж людьми, ну, це, мабуть, все ж таки, ну, може бути недостатній контроль. Але ще раз, моя принципова позиція, що, ну, якщо 100% голосів, да, в наглядової ради чи там в конкурсній комісії, то 90% це має бути громадський власник, найбільшу кількість голосів мати при голосуванні, пацієнтська якась організація чи громадська організація, і десь, ну, не більше 10% дорадчого голосу ми би пропонували надати НСЗУ, замовнику послуги.
Пане Михайло, а на вашу думку, це не викличе внутрішнього якогось збільшення конфлікту між, наприклад, власниками і дорадчою радою?
Бо кінець кінцем, дивіться, це ж пропозиція. Ну, дивіться, дорадча рада – це ж функція контролю, причому не силова функція контролю, да, це не перевіряючі органи, не правоохоронні органи, це дорадча рада, ну, вона, дивіться, ну, у всьому світі існують дорадчі ради. Наглядові ради, це не дорадчі, це наглядові ради. Ну, наглядові ради є у всіх великих клініках, лікарнях в Сполучених Штатах, в Європейському Союзі, в Україні, до речі, теж є, і ніде, і там, де воно є, от, наприклад, наглядова рада Інституту раку. Ну, нема там ніяких якихось революцій. При тому, що там власник Міністерства охорони здоров'я, а в наглядовій раді, повірте, це точно не фанати Міністерства охорони здоров'я. І якось воно працює, і непогано працює.
Пане Михайле, знаємо, що маємо вас відпускати, але все ж таки останнє питання я задам вам, так як хочеться послухати вашу експертну думку з того приводу.
Прошу.
Вже впроваджена програма «Доступні ліки». Оцініть, будь ласка, її ефективність у містах і, перш за все, у місцях, наприклад, селищних рад і так чи інакше, наскільки ви знаєте, наскільки вона добре працює і що там ще треба змінити, тому що програма доволі важлива і хочеться Якщо ми вже маємо змогу з вами поспілкуватися, то почути вашу думку.
Дивіться, я би трошки розділив ваше питання. Доступні ліки – це ліки, які закуповує держава. Це в цьому слово «доступні», да? А те, про що ви кажете, це можливість скористатися цією програмою. Да? І це питання не до необхідності доступні, так, необхідно. Держава, ми знаємо сьогодні фінансову спроможність нашого населення, вона дуже важка. У всій країні важка. Ми воюємо з однією з найстрашніших країн світу. Да? <clears throat> І в нас з кожної гривні, які має український бюджет, 97 копійок іде на сили, на захист країни, да? На потреби оборони. І 3 копійки на все інше. Плюс те, що нам допомагають наші партнери, да, або кредитами, або грантами, але в обмежених умовах економічних доступні ліки – це дуже важливо для наших громадян. Що стосується можливості скористатися цією програмою, ця програма не має обмежень. Де б ви не жили, вона не має обмежень. Але ми знаємо, що в прифронтових територіях аптеки майже всі закриті. Да? Тому ми вирішуємо це питання. В нас доступні ліки можна отримати через Укрпошту, через мобільні аптеки Укрпошти. Є приватні аптеки Укрпошти, ми, вибачте, мобільні аптеки. Там, я не пам'ятаю назву цієї мережі, але ну, є, я знаю, що в Херсонській області саме ця мережа робить це на мобільних аптеках. У нас є можливість доставки ліків, ну, не тільки мобільною аптекою, а просто Укрпоштою. І сьогодні в цьому році була спрощена процедура, ліцензійні умови саме для маленьких сел, саме для прифронтових територій. Там все одно залишаються ФАПи або фельдшерсько-акушерські пункти, або амбулаторії. І ми сьогодні дозволяємо середньому медичному персоналу, який не є фармацевтами, але доступні ліки вони можуть відпускати там на місцях. Бо тут грошових відносин нема, доступні ліки вони повністю безоплатні, вони за рахунок держави. І тут ми доступ, тут питання не недоступні ліки в плані ціни, це доступ до цих ліків. Це держава максимально намагаємось вирішувати, але ну, більш за все це важко робити саме в прифронтових територіях. Але тут ми дякуємо Укрпошті, вона на себе забирає дуже багато корисної дії в цьому питанні.
Що ж, пане Михайло, дуже дякуємо вам. Михайло Радуцький, голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування, був з нами на прямому включенні. Щиро дякуємо, тому що говорили ми про здоров'я наших українців, і гарного вам дня.
Дякую навзаєм. До побачення.
До побачення.